Всім привіт! Вітаю вас уже в новому році, дві тисячі двадцять п'ятому. Бажаю, щоб цей рік був для усіх нас дуже-дуже вдалим. Здоров'я всім і хорошого настрою. А також, звичайно, чекаємо на нашу перемогу. Так, сьогодні хочу показати вам е, свої подарунки на Новий рік, що мені подарували. Це дуже приємно отримувати подарунки, ну і, звичайно, також приємно їх дарувати. Так, почнемо з от цього набору. Це мені подарувала подруга. Замовляла вона цей набір на iHerb, собі сказала, купила, то і мені ж теж. Це умивалочка така з ретинолом і ретиноловий тонер. Саме бачу, тонер написано. Вже взяла в використання умивалку, так як у мене вже закінчилася. Ну, ніби все чудово, але тут єдине, що мені не дуже подобається, оцей отвір дуже великий і от дуже якось багато виливається цієї рідини. Тому, мабуть, з цього тюбика я перелю в мене є бутилочка з дозатором і буду так використовувати. Взагалі всі засоби отакі по догляду люблю саме з дозаторами. Ну, це дуже зручно і комфортно, і так, знаєте, якби гігієнічніше. Та і засіб не так швидко використовується, все-таки економніше. Про ці ретинолові умивалку, очищувач і тонер нічого не можу сказати. Це для мене новинка. От, бачила, що такі засоби продаються і на мейкапі, здається, є, в Єві є. От, тому сама тільки буду з ними знайомитися. От, але дуже-дуже цікаво. Поки зима, то догляд з ретинолом якраз е, доречний. Так, далі, ну, це покажу, от синові подарували гель для душа Old Spice White Water. Е, стійкий аромат. Ну, подивимося, буде використовувати. Так, далі. Подарували мені такий от від Palmolive гель для душу з інжиром. Якась лімітована така лінійка. Дуже тут дуже приємний аромат, мені дуже сподобався. І так як знаю, що я люблю інжир, от, то <laughs> от інжиру немає, зате подарували такий от гель для душу. І знаєте, коли я Е, ну, або бачу десь інжир, або його куштую, або от засоби такі з інжиром, то зразу ж згадую наш Крим, наші відпочинки в Криму, і там от уже я досхочу ласувала цим доволі таки для мене смачним фруктом. Так що чекаємо на повернення Криму і надіємося, що це буде доволі таки скоро. Так, далі, далі мені подарували от такий крем для рук з грушею. Активне зволоження, це виробник от Оші, шампуні, кондиціонери ми з вами вже бачили, знаємо, а от якось крем для рук, чи то я не звертала увагу, от, чи дійсно не в усіх магазинах він буває. От, тому з задоволенням буду використовувати, але, мабуть, трішки пізніше, тому що, ну, тут він і зволоження більше, може, можливо, підійде на теплу пору року. Ну, і ще там є одна причина, про яку я скажу пізніше. Також мені подарували от такий Nivea Soft крем, який іде з олією жожоба і вітаміном Е, сімдесят п'ять мілілітрів. Цей крем універсальний, зволожуючий, який підходить і для обличчя, і для тіла, і для рук. Дуже його полюбляю. І в, в тюбику, і в баночці такій круглій. Ну, <laughs> ця моя родичка знає про це, тому ще раз мені, в основному вона мені ці креми і дарить, дарує. Тому от вона знов його подарувала, в мене вже закінчився, немає використання, тому буду, буду брати у використання чудовий крем. Хоча десь недавно бачила в інтернеті, що креми оці від Нівея і такий от софт, і в, і в синій такій от жестяній баночці, вони ніби якби в складі мають продукти нафтопереробки. Ну, не знаю, не розбиралася, не читала. Знаю, що ці крема мені підходять, мені подобається і, ну, ніби нічого такого поганого я не помічала. Тому користувалася, буду користуватися і е, дякую, що, <laughs> що люди дарують мені такі засоби. Так, далі подарували от таку олійку для душу від Утери з олією макадамії і кокосом триста мілілітрів.
Теж дуже смачненький такий тут приємний ванільний аромат. Ну, буду використовувати якраз олійки для душу, я думаю, доречно саме от в такий період зима, початок весни, ну, такий прохолодний період використовувати. Влітку, я думаю, що якось, ну, олійка все-таки, ну, не, не, можливо, і не, і не так буде е, гарно нею користуватися, ну, це, це можливо, так для мене. От, але от такі всі олійки, там олійки для тіла теж я в основному використовую взимку. Так, далі, таку от масочку мені подарували з полуницею. Так, від Холіка-Холіка освіжаюча тканинна маска полуниця. двадцять три мілілітри тут цієї рідини. Так що буду використовувати, я таке люблю. Так, далі це подарунки від знайомих, родичів, колег. Ну, було ще в цьому році дуже багато цукерок, солодощів, ем, шоколадок. Ну, знаєте, в цьому році, ну, як ніколи. Тому <laughs> я вже їх вам не показую, але, але вони, повірте, є, і, і ще буду довго я ними насолоджуватися. І на роботу беру, і вдома так з кавою, з чаєм. От, тому це все було. І якщо ми вже заговорили з вами про чай, то хочу вам показати, що мені подарили от такий чай ще. Називається він «Бадьорий ранок» з лемонграсом та гвоздикою. Це лік трави, виробник Україна, місто Житомир. Я вам якось показувала от такий чай «Лагідний вечір» з лавандою та чайною трояндою. І е, мені от ще подарували, так я його так хвалила. І тоді ж мені сказали, якщо вже в тебе є лагідний вечір, хоча він у мене вже там майже закінчується, то ще ми тобі подаруємо і бадьорий раночок. Ви знаєте, а ще є бадьорий день. От, там, здається, ем, не пам'ятаю, то, точно є імбир. А от що перше, чи то безсмертник, чи то е, щось, якась травка ще, не пам'ятаю. От, тому зверніть увагу, дуже е, смачні чаї, е, ну, якби і вони з лікувальними травами. І Вони, знаєте, такі м'які, такі лагідні, їх так приємно пити, що зранку, що ввечері. От, тому зверніть увагу, і я задоволена, що познайомилася з такими чудовими, можна так сказати, навіть лікарськими засобами від нашого українського виробника. Продаються ці чаї в аптеках, так що зверніть увагу. Так, ну і як зазвичай сама для себе я теж дарую якісь подаруночки. Хто мене давно дивиться, той знає, що на кож-, кожного нового року я купувала собі полотенця кухонні з символами року. Ну, а ви знаєте, в цьому році якось, ну, не змогла я знайти ні одного полотенця з символом року, року змією. Бачила там одне полотенечко, але там це малюнок змії, він був ніби так як наклеєний, тому я так подивилася, що після першого ж прання цей малюнок, ну, злізе, він, його не буде. От. А більше мені нічого якось і не попадається на очі, тому шукаю зараз ще, можливо, десь, знаєте, буде можливість купити мені такі полотенечка, то обов'язково я куплю. Як же ж таку традицію порушувати я не буду. Ну і, звичайно, були якісь плани, щось хотілося ще купити, порадувати себе чимось іншим, таким більш дороговартісним. Ну і тим, що мені потрібно. З косметики, наприклад, мені туш хотіло, потрібно було купити, і нову помаду. Ну, знаєте, завжди знайдеться щось таке, <clears throat> що хотілося б купити, особливо до Нового року. От, але на роботі нам, на жаль, не дали премію, ну, слава Богу, хоч дали <laughs> зарплату. Премії не дали, хоча б, ну, хоч, хоч трішки ми ж чекали, що нам все-таки хоч якусь невеличку суму, а все-таки виділять. Але, на жаль, нічого, нічого ми не отримали. Е, шкода. Знаю, що в інших бюджетних державних організаціях все-таки якось людям виділяли, якось виділяли невеликі якісь суми. Це дуже-дуже приємно і якось трішки якби, ну, так, підбадьорливо, чи як перед Новим роком, і так ніби знаєш, що от чекаєш на цю премію, все-таки працюєш і заслуговуєш на якусь подяку, хоча б в кінці року. Але, ну, на жаль, така ситуація, що ні, немає премії. Тому Покупки для себе були, <laughs> були самі-самі мінімальні. Ну, по-перше, це купила фарбу для волосся свою, цю улюблену, яка була зі мною протягом року, перлинно-срібний відтінок одинадцять нуль, колібрі, крімка, стійка крем-фарба, так як потрібно вже фарбуватися. Але, ви знаєте, в цьому році, вже в двадцять п'ятому, трішки хочу змінити фарбу. Ну, ця вже трішки й піднадоїла, і мені подобається і відтінок, і все, все подобається, і ціна подобається, бюджетна дуже. Але, ну, хочеться що, чо, вже чогось іншого спробувати. От, тому буду думати, ще цією фарбою пофарбуюся, а далі вже буду думати, що там я вже куплю в подальшому. Також купила для себе в копієчці отаку маску від Garnier, гідробомба, вона мені дуже подобається. Звичайно, ці маски від Garnier зараз, ну так, подорожчали значно. От, а цю я купила по акції сорок гривень. Чудова була акція в копієчці, і з задоволенням я купила, і, і е, чудово, що вона мені потрапила на очі, тому що якось так в копієчці ці маски були, знаєте, не, <clears throat> ну, на такому місці, що не дуже й помітно, що вони по акційній ціні були. От, значить, це Garnier, аквабомба, тканинна маска для зневодненої шкіри обличчя. Ну, дуже-дуже гарна маска, хороша. Дійсно, вона дуже добре зволожує обличчя, така прохолода е, після цієї маски, так, знаєте, відчуття, ніби вмилася такою якоюсь е, джерельною прохолодною водою. І оце е, відчуття такої свіжості і прохолоди відчувається доволі таки довго. Тому задоволена, що в мене є така маска. Ну і те, що я казала, крем для рук, активне зволоження. Поки що, чому не буду поки що використовувати цей крем? Тому що купила для себе от такий крем від Biocon, зимовий догляд. Це саме крем для рук, захисний, живильний від морозу та вітру, проти тріщин і сухості. Давно хотіла купити цей крем саме от на зиму, тому що все-таки відчуваю, що взимку потрібен все-таки такий нам живильний догляд. Зволоження – це добре, але живлення все-таки і захист від холоду – це дуже-дуже важливо, особливо для моїх рук.
Тут у нас іде пантенол, оливкова олія, вітамін Ф, Е, також тут є натуральні масла ши, карите, бавовна й олія насіння льону. Купувала цей крем в аптеці, тому що якось в інших магазинах я його не бачила. Дивилася і в Просторі, дивилася і в Єві, і, ну, звичайно, можна було замовити на мейкапі. От, але от знайшла тільки, тільки в аптеці. Якось в інших магазинах він мені не попадався на очі. Тому вже коли побачила, то вже взяла, купила, і от такий в мене подаруночок <laughs> від себе на Новий рік. Так що от такі в мене були невеличкі подарунки, всі мені вони подобаються, все корисне, все потрібне, і буду його використовувати все за великим задоволенням. Так що дякую всім за приємні слова привітання з Новим роком. Їх в цьому році теж було багато. Дякую всім вам, що ви зі мною, що ви підписалися, хто підписався в цьому році на мій канал, хто зі мною давно, дякую, що не відписалися, що все-таки, не дивлячись на е, таку не дуже, не, такі не дуже хороші по якості відео, ви ще зі мною пишете коментарі і е, підтримуєте мене в любих ситуаціях. Дякую вам всім, ще раз всіх вітаю з Новим роком. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Всім хорошого настрою, пока-пока, до побачення.